І ось перед цим теж ряд, ось підряд я відкрив. Всі улочки обсижуються у кожної сім'ї. Тому тут все правильно піджато. А то кажуть, тільки сильні показують. Ну так ось, вони підряд усі хороші йдуть. Чи мені ходить щось вибирати? І ось далі папа проливає біпіном цей ряд. Це вже другі сім'ї в цьому ряду. Майже всі по 7. Ось, скажімо так, слабенька, це 5 рамок, але повністю обсижені бджолою. Ось, і напослідок 8 рамок в цьому ряду. Це все в нас карніка. Тому, кому будуть потрібні бджолосім'ї з весни, звертайтеся. Будемо продавати найсильніші сім'ї.